У Коростені 13 листопада на відкритому аукціоні відбувся тендер, на якому визначили підрядника, що будуватиме стаціонарне захисне протирадіаційне укриття для міського ліцею №8. Валерій Мартинюк, начальник управління житлово-комунального господарства Коростенської міської ради, розповів, що це вже другий тендер.
Торги як не відбулися, тому що був один учасник, зайшов. Була проведена оцінка їх тендерних пропозицій, і ця пропозиція була відхилена в зв'язку з допущеними помилками, які відповідно до чинного законодавства учасник не має права виправляти. Тобто оголошено було повторний тендер.
Серед п'яти претендентів, які подали документи, найменшу грошову пропозицію запропонувала житомирська приватна ремонтно-будівельна фірма «Комунальник». Тетяна Дубенчук, мама учня восьмого ліцею, каже, що тимчасове укриття, в якому зараз переховуються діти і педагоги, не відповідає вимогам.
Все ж таки тимчасове укриття знаходиться не на території школи, це є недалечко, але все одно дітям треба одягнутися, пройти певну дистанцію. І, як на мене, то одне укриття у місті за 2 роки, я гадаю, що наша міська влада могла б уже збудувати, і наші діти мають право на нормальне навчання.
Олександр Бутрик розповів, що його старший син навчається у міському ліцеї №8. Олександр каже, що через те, що ліцей не має свого укриття, він цьогоріч не повів до першого класу молодшого сина.
Я його відправив ще один рік в садочок, сподіваючись, що буде укриття. Бо якщо не буде укриття, я не певний, чи я поведу його у цей ліцей. І таких батьків дуже багато.
Начальник управління житлово-комунального господарства Коростенської міської ради говорить, що за тендерною документацією укриття для восьмого ліцею мають побудувати упродовж 11 місяців.
Його зможуть побудувати за більш короткі терміни, але все ж буде залежати від фінансування, від погодних умов. Зрозуміло, що в цьому році цей об'єкт закінчений не буде, його технічно неможливо закінчити, він перехідний об'єкт і на 24-й рік, ну і все буде залежати від фінансування, наявності фінансування в наступному році.
За словами заступниці Коростенського міського голови Наталії Чижевської, вартість робіт становитиме 37 мільйонів гривень, з яких 30 з бюджету громади і 7 з державного бюджету. Тетяна Іскоростенська, Ігор Кучин, Суспільне, Новини, Житомирщина.